На початку дві тисячі чотирнадцятого в службі автомобільних доріг в Чернівецькій області підрахували, що їм цього року треба чотириста сімдесят мільйонів гривень, аби провести всі найнеобхідніші роботи в області. В Укравтодорі цю пропозицію переглянули і затвердили лише триста сімдесят мільйонів. Але зрештою, зважаючи на ситуацію в країні, виділили лише сто п'ятдесят три, в які входять вісім мільйонів боргу за минулий рік. До того ж, сума ця лише на папері.
Але в минулому році, я вам для порівняння скажу, що на експлуатацію поточний дрібний ремонт пішло шістдесят один мільйон гривень. В цьому році я маю сорок сім і два поки що. Враховуючи, враховуючи ріст цін, інфляцію, то фактично ми можемо з вами сказати, що я маю в два рази менше, ніж в минулому році.
Потрапляє служба автомобільних доріг і від роботи казначейства.
От на сьогоднішній день в мене тільки по, по підприємству е, облавтодора на оплаті в казначействі лежить три мільйони, більше трьох мільйонів, трьох мільйонів платіжних доручень. Крім того, ще в них там більше мільйона є виконаних, але фактично ми їх не можемо прийняти, бо немає асигнування.
Не вистачить запланованих грошей і на ямковий ремонт. Залатають лише те, що вже геть не може чекати. В управлінні капітального будівництва через брак коштів також мусять себе обмежувати у роботі.
У третій декаді липня планується розпочати роботи у населених пунктах, пунктах Вижницького та Сокирянських районів. А наразі управлінням завершується опрацювання проекту кошторисної документації та договірних цін. Загалом управлінню капітального будівництва із озвучених мною раніше джерел наразі профінансовано тринадцять і чотири мільйона гривень, освоєно вісім і дев'ять мільйона гривень. Неоплачені платіжні доручення в органах Державної казначейської служби на сьогоднішній день сума чотири і три мільйона гривень.
Зате, кажуть будівельники, за кошти Укргідроенерго почалися роботи в Сокирянському районі. В Новодністровську ремонтують покрівлі, проводять водопостачання та ремонтують комунікації. А у Сокирянах нарешті взялися за будинок культури. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.